Всім привіт! Були з чоловіком в АТБ і вирішили купити деякі необхідні нам продукти. Зараз знижка на ось таку каву Якобс 200 грамів. Непогана знижка. Закінчилась у нас кава, то чому би не прикупити. Наступне, що взяли, це ось таке тісто витяжне від «Своя лінія». 400 грамів в такій пачці. І таких пачок я купила 3 штуки. Чому 3? Тому що дуже класна знижка, акційна пропозиція, особливо для тих, хто має картку АТБ. У чоловіка саме картка є АТБ, він нею розрахувався, і це тісто обійшлось нам набагато дешевше, ніж воно коштувало. Взяли його окремим чеком 122 гривні 70 копійок за 3 пачки, а заплатили 85,50. Тобто класна знижка, домашня випічка вже гарантована. Тоді ще зі зниженою ціною чоловік прикупив ось таке пиво преміум, 4 баночки у цій упаковці від фірми «Оболонь». І ці 4 баночки обійшлись 102 гривні 50 копійок. Ви в куточку побачите, чорним це не акційна ціна, а білим це акційна ціна або на даний момент виходу відео. Ще з невеличкою знижкою був ось такий лаваш від «Своя лінія» вірменський. Дві штучки в упаковці 230 грамів. Неодноразово беру, мені подобається. Для дівчат за акційною пропозицією ще купили ось такий йогурт від Галичина. Були різні смаки, а Женьці подобається саме ось такий, то вже купила дві однакових. Таких баночки по 240 грамів. Чорниця та злаки. Ще дівчатам взяла 3 мандаринки, також зі знижкою. Спробують, якщо сподобається, буду купувати ще. І остання покупочка, вирішила спробувати хурму. Перший раз буду у цьому році її пробувати, бачу також зі знижкою, то нехай. На цьому все, був такий невеличкий огляд придбаних товарів. Всім дякую за перегляд, бажаю всім вдалих покупок, здоров'я, миру і всього найкращого. Пока-пока, до нових зустрічей!